Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розкладем тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а то чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.
Запрошую на сцену виконавчого директора Львівського обласного осередку Української спілки інвалідів пані Оксану Потимко. А також просимо вийти на цю сцену нашого друга із Швеції, пана Ріхарда Андерсона. Просимо.
Ми просимо першого виступити Ріхарда Андерсона. Йому слово, перекладач Олена Ільків.
Okay. <laughs> This came as a total surprise for me.
Це було таким повним сюрпризом для мене,
Right before the concert that I was going to make this little speech,
що я буду сьогодні виступати взагалі, то я не знав про це.
as for my interpreter.
І так само і для перекладача це було так само несподіванкою.
I come from Svefi Academy in Sweden, in northern Sweden.
А я приїхав зі Свісі Academy з північної Швеції.
And we are part of this project
І ми є частиною цього проекту.
through the Swedish Institute in Sweden that has financed it.
Також завдяки Шведському інституту Швеції, який фінансує цей проект.
And we have been down here recording this orchestra.
І ми були в Україні на записі оркестру.
And some of these wonderful singers has been to Sweden and recorded their vocals.
І також деякі з цих прекрасних, чудових виконавців також приїхали до нас в Швецію, щоб записати вокальні партії.
And this will result in a CD that will be for sale later on.
І це все вилилося в створення диску, який можна буде пізніше придбати.
Through this project, we hope that we can, through culture and international exchange, change society for the better.
Ми маємо глибоку надію, що завдяки цьому проекту, завдяки міжнародній співпраці і культурі ми зможемо змінити наше суспільство.
And thank you very much for this wonderful concert. It's been an honor being here. Thanks for the ABBA song surprise as well. Thank you very much.
Дуже дякую за концерт, дякую за прекрасну пісню Абби, яку виконав наш оркестр. Дякую вам.
Шановні друзі, диск, про який щойно говорив Рікард Андерсон, став другим в історії проєкту «Відчинилося життя». Ми його записували цього року. У червні відбувся запис оркестру у Львові, а у жовтні запис сольних партій у Швеції. Диск має назву «Творча сила». Я кажу, що це другий диск, оскільки перший був записаний з ініціативи оркестру і диригента пана Богдана Мочерада навесні цього року. Це сольний диск Степана Гончаренка під супровід оркестру, який називається «Спасибі, музико, тобі». Отже, два такі плідні результати, які можна потримати в руках, послухати через 5, через 10 і через 20 років. За що ми дякуємо і Шведському інституту, і оркестру під диригуванням пана Мочерада.
Ми вдячні Міністерству культури, яке нас сьогодні підтримало. Ми сподіваємося, що за підтримки і урядових, і неурядових організацій, багато з яких сьогодні тут присутні, ми зможемо випустити третій диск, в який війдуть всі решта учасників, а можливо і весь проект «Відчинилося життя». Я дякую всім, хто сьогодні дарував вам гарні слова української пісні з цієї сцени. Дякую нашим солістам і, безумовно, дуже дякую оркестру Львівського національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької під диригуванням маестро Богдана Мочерада. Велика шана відомим українським артистам, які підтримують наш проект своєю участю, і велика шана нашим незрячим співакам за їх талант, дарований їм Господом Богом. Дякую вам. Ми бажаємо вам успіху. Ми бажаємо, щоб доля не керувала вами, щоб ви самі творили власну долю. Ви її господарі. Пливіть проти течії, творіть свою долю власними руками, і нехай вам в цьому житті ніколи не буде сумно аж за край.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Сумно, сумно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і країну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай, жовту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Квіти учасникам концерту від Міністерства культури України.